15 жовтня 2022 року авіація Сил оборони України завдала 32 удари. Підтверджено ураження 24 районів зосередження озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили 3 райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів рашистів та інші військові цілі. Зокрема, на півдні України нанесено удари по зосередженням живої сили і техніки рашистів в Миколаївському і Баштанському районах.
Заразом у тимчасово окупованій Новій Каховці пролунали потужні вибухи. На додаток у тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Севастополя, Ак'яр, Новофедорівки та Сак працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху, в ґау Бєлгород на нафтобазі спалахнула пожежа, в самому Бєлгороді також працювала протиповітряна оборона.